Усім привіт, друзі! У попередніх випусках ми навчилися з вами робити нижній млин з його реверсом, а так само навчилися виконувати базові перехоплення під лікоть і через спину. У сьогоднішньому випуску ми продовжимо тему базових перехоплень і рухів, а почнемо ми з верхнього млина. Раз у нас є нижні млини, то вочевидь є і верхні. Вони дуже прості, але є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Беремо нунчаку в руку і починаємо крутити пряму вісімку з боку від себе. І підносимо вашу руку до плеча, зберігаючи напрямок рухів. Здійснювати вісімку можна кистю, але ми хотіли б розглянути більш правильну техніку. У ній вам необхідно притиснути передпліччя до плеча і, не розгинаючи, здійснювати рухи корпусом, задаючи амплітуду обертанню. Нунчаку має крутитися за рахунок руху корпусом, кість може рухатися зовсім небагато. Тепер візьмемо і піднесемо до іншого плеча. Спочатку зробимо рух кистю, щоб звикнути. Після чого знову притиснемо руку до вашого тіла і почнемо здійснювати елемент за допомогою повороту корпусу. Поміняємо напрямок. Зі зворотної вісімки підносимо руку і спочатку робимо рух пензлем, після чого притискаємо руку і здійснюємо рух корпусом. Ваші площини мають бути прямими і паралельними. Допускається незначний рух кистю. А рухи здійснюються за рахунок повороту корпусу. Піднесемо тепер до іншого плеча. Зробимо вправу кистю, після чого максимально притиснемо руки. А тепер візьміть нунчаку в іншу руку і повторіть те саме. Підвідні були простими, тому проженемо все у швидкому форматі. Звісно, у багатьох виникнуть запитання: навіщо притискати руку, коли можна крутити кистю? Адже ніхто не помітить, як ти робиш. Але річ у тім, що з двома нунчаку будуть ускладнення, де вам уже буде необхідно тримати ваші руки правильно. Так що не лінуйтеся. А ми перейдемо до наступної вправи.
У попередніх випусках ми розглянули вертикальне перехоплення через спину. Сьогодні розберемо його ускладнення. Це діагональне перехоплення через спину і його реверс. Беремо ліву руку і ставимо її над правим плечем. Долоню направляємо від себе вбік. Після чого починаємо заводити нунчаку за діагоналлю і намагаємося влучити по долоні. Вчимося, напрацьовуємо техніку. Коли стало виходити добре, спробуйте схопитися. Чудово, перехоплюємося, беремо нунчаку в іншу руку і повторюємо те саме. Долоню ставимо в зовнішню сторону від себе і напрацьовуємо удар. Після хапаємо нунчаку. Відмінно! Тепер пробуємо зробити елемент цілісно. Здійснюємо перед собою пряму вісімку. І з неї по діагоналі заходимо у вашу руку. Передаємо, робимо вісімку і повторюємо знову. Зациклюємо. Якщо у вас не виходить зробити, є два нюанси. Перший – ви можете не потрапляти, тому що тримаєтеся дуже близько до мотузки. Відстані просто не вистачає, щоб нунчаку долетіла до долоні. У такому разі візьміть нунчаку за дальній хват і повторіть елемент. Нунчаку долетить легко, а сам удар буде діагональним. Так само можна зайти з ближнього хвата, але в такому разі вам доведеться заводити руки назустріч одна одній якомога далі за вашою спиною і бити під невеликим ухилом від діагоналі. Бити наближено до горизонталі, але з невеликим кутом. Якщо у вас все виходить, то ускладнюємо елемент і починаємо його робити зі стопів і без вісімок. Суть у тому, що зі стопів складніше задати правильну траєкторію, тобто після стопа вам потрібно зробити дуже точний і безпомилковий удар. Так само можна почати здійснювати удар по горизонталі, а після змістити площину в діагональ. І тепер максимальне ускладнення. Виконуємо без стопів і без вісімок. Просто виймаємо нунчаку і відразу б'ємо у вашу долоню. Виконувати можна у двох версіях. Перша. Ви виймаєте нунчаку, починаєте бити нею по вертикалі, після чого міняєте площину на діагональ, зберігаючи швидкість удару. Або відразу ж із цього положення починаємо здійснювати удар по діагоналі. Розберемо реверс. Беремо вашу руку і ставимо її долонею від себе біля вашого боку і починаємо здійснювати удар по діагоналі. Б'ємо рівно по діагоналі. Коли стало виходити, хапаємося, після чого міняємо руку і повторюємо все те ж саме.
Пробуємо зробити елемент цілісно, заходячи зі зворотної вісімки. З нею заходити набагато простіше. Коли стало виходити як треба, то вчимося заходити зі стопів. Їх можна здійснювати як об тіло, так і просто зупиняючи в повітрі. Навчіться робити і так, і так. І фінальне ускладнення – заходити без стопів і без вісімок. У цьому разі ви повинні зробити удар нунчаку по діагоналі і, зберігаючи швидкість удару, поміняти траєкторію на діагональ у напрямку другої долоні. Другий спосіб – дістати нунчаку і по напівпетлі відразу поміняти площину на діагональ. Коли у вас стало виходити, то робимо серійно, переходячи між прямим і реверсним виконанням. Коли стало виходити легко і це, то пробуємо робити без вісімок, з будь-яких вивчених раніше стопів, поєднуючи пряме і реверсне виконання, і так далі. Отже, суть ви вловили.
Ми хочемо сказати, що ваш навик підвищується з кожним уроком.
І тому наші уроки ставатимуть трохи коротшими, тому що ви вже стаєте усвідомленішими.
І краще в'їжджаєте в те, як робити всі елементи.
На цьому наш випуск завершено. Ми так само хочемо вам нагадати, що у нас є приват-канал, там багато цікавого, і наші відео там виходять раніше Ютуба. Ви можете підписатися,
І отримати кілька наступних відео раніше за інших. Там є музика, інші елементи та купа всього корисного для вас.
посилання в описі.
А також у нас є Інстаграм, Тікток і головне, дивіться наші шортс-відео на Ютубі. Там у нас теж багато всього цікавого.
Перша мета – поєднати всі вивчені раніше перехоплення в одне, як реверс, так і пряме, під плече, через спину і по діагоналі. Усе в одну зв'язку. Друга домашка – навчитися з перехоплень, що йдуть вперед, робити плечові підкидання з п'ятого випуску. Тобто, коли ви йдете під плече, по діагоналі, через спину, замість перехоплення зробіть підкидання. На цьому ми закругляємося.